25-й рік дуже так добре навчив мене, як правильно обирати роботу, з якої неулюбленої роботи йти, не можете далі рухатися, не можете планувати. Потім я зрозуміла, що все. На цьому повинно все обірватися, тому що я вкладалася дуже багато, віддачі ніякої не було. Ну що ж, всім привіт! Рада вітати вас знову на розмовному відео в новому році, відповідно на цьому каналі. І за довгий час відсутності вітаю себе, що знову повертаюся в новому образі і, відповідно, з новими ідеями, з таким новим досвідом, яким би хотіла з вами ділитися. І за 6 місяців відсутності багато що змінилося, багато над чим працювала, буде чим поділитись, розповісти. Відповідно, в цьому відео я б хотіла ще також наголосити, що б хотіла, обговоримо так 25-й рік минулий, що там відбулося, як чому пропала, над чим працювала і як воно все мені помінялося. Тому я думаю, що не одна я змінилася за той рік, він дуже добре так багато кого потягав, багато що змінив нас, і цей рік уже по-іншому відчувається. Хоча, знаєте, скажу так, що навіть цей рік у мене почався дуже активно, і зараз в мене трішки голос змінився, тому що я хворіла, перехворіла, і зараз трішки відходжу. Ще, відповідно, що світла немає і тепла, як такого, але я все ж таки йду до своєї цілі і, відповідно, знімаю вам це прекрасне відео розмовне. Отож, ще хотіла б також наголосити в цьому відео про такий новий ребрендинг, можна так сказати, і оновлення моєї сторінки, мого каналу, соціальних мереж. Надалі такі, які також залишу вам посилання на них під кінець відео в описі також. Відповідно, що в мене обложка і назва змінилася, по якій вам буде легше тепер мене в Ютубі знайти. Тому всіх welcome, беріть каву, чай, і ми переходимо до цікавої частини розмовної, де ми обговоримо все, що відбувалося за 25-й рік. Особливо виділю деякі такі моменти, на яких я багато чого навчилася, і деякі теми, які надалі будуть у наступних відео з попереднього року, також розповім багато чого. І, відповідно, що на цей рік чекає, що я взагалі хочу, як далі рухатися на каналі, що буду робити. І в кінці також хотіла вам поставити деякі цікаві питання, тому обов'язково залишайтеся і всім приємного перегляду. Кожен раз я боюся за цей штатив. І так, я повертаюсь до вас чайком.
Тому що в мене ще горло і в нас плюс до всього ще прохолодно, тому що світла немає і трішки пізніше включать. Отож, почнемо з цікавої теми і взагалі, що відбулося за минулий рік, чому пропала, що здобула, які нові такі інсайти, факапи, що відбувалося, все поділюся, розкажу. І почну, напевно, з того, що 25-й рік мене прям дуже добре потягав, дуже багато чого в мені змінив і надламав, можна так сказати, щоб побудувати нову версію. Зрозуміє той, хто зрозуміє, хто проходив це, хто буде проходити, ви зрозумієте, що це не так просто, і що ззовні міняється, і всередині змінюється купа всього, і ти просто морально навіть можеш всередині, там, тебе ще може не перелаштуватися на це все новий етап якийсь, але він поступово відбувається, і ви це все зрозумієте з часом, але хто пройшов, такі як я, і ті, які справді знаються, то ті, відповідно, зрозуміють все до кінця, що я буду розповідати. Взагалі, почну, напевно, мабуть, з роботи, що 25-й рік дуже так добре навчив мене, як правильно обирати роботу, з якої неулюбленої роботи йти, як відчути, що твоє, що не твоє, як ти щось терпіти, що не терпіти, і просто брати і щось змінювати. Не терпіти колектив, а брати просто палки в колеса ставити, або ж ви робите отак і цінуєте те, що я роблю, або ж я просто йду. І, відповідно, у мене також це відбувалося. Той рік я багато де працювала, і, чесно, я була дуже нещасливою на кожній роботі до певної міри, до певного якогось періоду, в якому я зараз знаходжуся. Тому що кожна робота чомусь в мене викликала якісь дивні відчуття, що це не моє, і мені потрібно щось інше шукати, і мозок над цим працював. Постійно шукав якісь моменти, щоб я пішла, що й відбулося, тому що перед цим я розповідала вам в старих відео, що я була офіціантом, також працювала недовгий час, що і травму отримала, і відти я пішла, да, досвід гіркий, але я їх отримала. На офісі працювала і віддалено працювала за копійки. Скажу, це були такі роботи дуже дивні, і співбесіди дуже дивні, які я проходила. Вони були просто ні до чого, по суті. І я чомусь так розчарувалася в прошлому році і щодо роботи, і до всього, тому що я була десь морально і без мотивації, без нічого, і взагалі не знімати не хотіла вам ні щось розповідати, тому що всередині просто все ламалося, перекидалося. Я не розуміла, що відбувається зі мною, і це дуже так погано на мене тоді впливало, тому що в мене тоді нарушився і сон, і харчування, і здоров'ям почалися проблеми.
Я купу грошей, купу всього вкладала, щоб це все відновити. Та й, по суті, дуже в себе вкладалася, дуже багато заліковувала і всього, і над чим зараз працюю я дуже багато. Тому той рік саме в роботі, скажу так, що до певної міри, до сьогоднішнього дня привів мене до тієї роботи, де я зараз працюю, і я дуже вдячна, що вона з'явилася, і з'явилися ті люди, які мене навчили всього, до чого я зараз знаю, і все, що я зараз отримую і маю. Дуже вдячна, тому що сама нормальна робота, яку в нашому місті можна знайти на певний момент, я працюю з технікою, з телефонами, з андроїдами, айфонами, з цією всією технікою я цим працюю. В нашому місті це сама адекватна робота, яку можна знайти. І, чесно, я з цієї роботи дуже швидко видихнула і якось перелаштувалася, і зрозуміла, що це моє, мені подобається з людьми комунікувати на той момент, та й зараз. Відповідно, що навички дуже багато набула, так як ця нова робота була, дуже багато чого не знала, зараз я купу всього знаю. Що включили світло, я далі вам буду знімати це. Тож, на цій новій роботі скажу так, що я полюбила те, що раніше думала, що не зможу полюбити і працювати з цим. Але справді от душа потребувала мені живої комунікації з людьми, бачити, доторкатися до чогось. І це мене призвело до цієї роботи, якій я дуже вдячна, і, чесно, вона мене так підняла на новий рівень, і зараз те, що я можу з легкістю вам виділяти час, знімати, ділитися всім досвідом, який я пройшла за той рік. Я дуже їй вдячна. І зараз на даний момент я тут працюю, тому скажу так, підсумуючи все те, що я пройшла щодо роботи такого етапу, ніколи не бійтеся ризикувати, ніколи не бійтеся йти з певної роботи на іншу, набувати якісь нові навички. Якщо вам говорять, ти чогось не варта, ти оте не зможеш зробити, ти не можеш навчитися, ти якийсь неук, тобто тобі воно не дасться, ти не зможеш і так далі, ти не зможеш собі нічого купити, ні дозволити. Повірте, ви все зможете. Щиро кажучи, я так само раніше думала, що я нічого не зможу, але пройшовши дуже багато всього, скажу, що можна все. Можна все, і ви все зможете. Кожна людина на цій планеті, кожна з вас, хто дивиться це відео, щиро я вам кажу, що ви все зможете. Будь-які проблеми, будь-які негаразди, будь-яка робота, неадекватна, адекватна, всі ці ситуації, які ви пройшли, будете проходити, ви все зможете. І зараз я це з легкістю кажу. На той момент мені було важко вам би сказати це, тому що справді Деякі моменти, якими насправді ти можеш поділитися і сказати про них чесно, от як ти міг пережити, тому що кожна людина це буде проживати по-своєму. Але скажу, що в будь-якому разі все, що ви будете проходити, знайте, що це на краще для вас, і все, що ви пройдете, все, що здобудете, і все, що далі ви собі понесете, це саме для вас. Воно було створено для того, щоб ви це пройшли, вивчили, засвоїли. І тоді вам стане набагато краще. Да, не одразу, але будь-яка робота чи досвід, чи все, що у вас там було, як і в мене, я зрозуміла, що це все для мене було створено, що це найкраще для мене, що зараз я можу цим пишатися, що я пройшла, хоча було на той момент гірко і боляче. Тому що до роботи і такого досвіду за той період, коли я переїхала в місто, підсумовуючи, скажу, що я не шкодую, що змінювала скільки разів роботу, дізнавалася, де мені краще, де мені гірше. І вам так само раджу. Якщо ви захочете переїхати, захочете самостійно жити або ж працювати, ідіть, пробуйте, не бійтеся. Нема нічого неможливого в житті. Є тільки наш страх в мозку, який ми собі забили, що ми взагалі каліки, що ми нічого не можемо, не здобудемо. Насправді так воно не є. А кожна людина може купу всього зробити, може, звичайно, сім'ї стати першою, яка може досягти купу всього, може себе забезпечувати, якщо правильно дотримуватися всього і крок за кроком іти до своїх мрій, до своїх цілей і не повертатися в минуле. І наступне, мабуть, після роботи, що мене так пошатнуло в минулому році, це моє здоров'я, моє харчування, спорт. Щодо цього можу сказати, що це просто був якийсь апгрейд, тому що я повністю була виснажена. Я графік сну дуже сильно міняла, тому що і робота мінялася, і це все просто на мене так сильно впливало. Я в багатьох чого розчарувалася, перегорала і творчо не могла нічого робити, знімати, тому що я взагалі якось мені ні цікаво не було і не хотіла нічим ділитися, тому було дуже важко з цим емоційно. І я для себе вирішила на той момент, що краще щось я залишу і потім до цього повернуся пізніше, як і зараз це роблю. Тому, можна так сказати, по харчуванню навіть зараз я трішки відновила, вже дещо вилікувала, по жіночому теж дуже багато проблем було, з чим я теж лікувала. А також щодо харчування і години сну, світлом, цим, що в нас вимикають, скажу так, що Графік трішки все ж таки стабілізувався, я нормально сплю, нормальна робота, нормальне харчування дало свої плоди, і це ефективно працює. Якщо хто в когось такі самі проблеми, скажу, просто сон, їжу, роботу і саме відношення до себе налагодьте, і у вас реально купа всього поміняється, як і в мене змінилося, і надалі все ще покращується. Тому зараз я також над цим дуже сильно працюю і надалі буду працювати, буду теж розповідати вам про це, про і харчування, і про спорт, тому що в цьому році є також із цілою і те, що я хочу тренуваннями зайнятися, це в спортзал ходити, відповідно, також хочу персональне тренування разів два на тиждень теж брати, теж тренера обирати, тому це в наступних відео теж буде, розповідати буду. Тому, я думаю, буде цікавий цей 26-й рік, а минулий навчив от справді того, що треба берегти своє здоров'я, берегти те, що в тебе є, і працювати над цим. Ну, я скажу, що, можливо, так і потрібно, щоб відбулося, щоб я чогось навчилася, і уже в цьому році, щоб я дотримувалася набагато кращої версії себе, ніж тогоріч, можна так сказати. І, мабуть, також і плюс до всього, і ще те, що в минулому році мене дуже сильно так змінило і дуже сильно по мені так походило, це відносини з батьками. Чому так? Тому що в один прекрасний момент чомусь я зрозуміла, що щось відбувається не так в моєму житті. І це справді так, тому що родина дуже сильно на мене дуже повпливала і дуже погано повпливала, тому що я коли переїжджала, вже була тоді, також в мене були проблеми і всередині дуже багато всього, чого я не говорила, не проробляла, це накопичувалося, воно на мені віддалося в минулому році, і в тому минулому році воно добило мене, і зрозуміло, що потрібно очі відкрити на людей, навіть на рідних, і те, що вони витворяють за спиною тебе, що вони тобі розповідають, все, що вони роблять. І я зрозуміла одне, що потрібно щось обірвати для того, щоб побудувати щось краще і бути щасливішою. І за минулий рік, за другу половину, я остаточно вирішила, що потрібно відмовитися від спілкування зі своїми рідними, обірвати просто зв'язки, тому що настільки важко мені було, і воно прям аж родина чомусь, родинний тягар, і оце все минуле, воно тягло мене назад у прірву, щоб я не розвивалася, щоб я нічого не робила.
І я зрозуміла, що потрібно з цим скінчити. Тому в минулому році я перестала спілкуватися з батьками. Той, хто зрозуміє, той, напевно, або ж таку саму ситуацію зараз проходить, або почує це перший раз і здивується, та як це з родини можна покинути зв'язки, та як це можна не спілкуватися, це ж рідні і так далі. Треба спілкуватися, це ж любов, це ж батько, мати. Але насправді ні, дуже багато чого відбулося того за минулі роки, те, що я терпіла, і тому я просто зрозуміла, що потрібно покинути. І той, хто зараз в такій ситуації, або ж вже ви бачите, що може відбуватися в вашій такій родині, бо ви відчуваєте всередині, що щось не так, що щось змінюється, щось не добалакується, не докажуть вам, щось вас тягне назад, ви не можете далі рухатися, не можете планувати, вам просто як тягар якийсь ви несете в собі. Я скажу так, сядьте і проаналізуйте все, що відбувалося у вас в родині, все, як з вами комунікують, як вас цінують, як про вас турбуються, турбувалися раніше. От чи вони реально прикладають скільки зусиль, скільки ви прикладаєте, щоб зберегти сім'ю, щоб спілкуватися, щоб якось не втрачати контакти і так далі. Якщо цього всього не відбувається, якщо вас справді не цінують, не турбуються про вас, як у вас справи, чи у вас там все добре, чи десь не прибило, не прилетіло, чи ви нормально харчуєтеся і так далі. Навіть коли ти дитина, яка виросла і виїхала в інше місто, це не означає, ну, ви можете самі проаналізувати і подивитися, як з вами спілкується родина. Чи є оце любов, турбота, чи справді за вас переживає. Якщо цього немає, як виявилося у мене, просто якийсь момент перестали дзвонити, питати, як там, що ти. Просто я дзвонила, я якось вкладалася в це, і потім я зрозуміла, що все. На цьому повинно все обірватися, тому що я вкладалася дуже багато, віддачі ніякої не було, і просто це як все охололо, як раніше не було, і я просто обірвала. І чи шкодую я? Ні, не шкодую. На даний момент, говорячи про це, я скажу, що я навпаки дуже рада, що я з цим покінчила, хоч і боляче, і важко було, але це на краще для мене, і я можу далі рухатися, і в мене нема того тягара, який був раніше, рік тому, і я дуже за це рада. Тому щодо батьків, взагалі комунікації з друзями, з особистим життям, скажу, що дуже сильно повпливав 25-й рік, дуже важко було, як і спілкуватися з кимсь, так і налагодити контакти, і взагалі щодо стосунків, і все, що подібне.
А в мене ніяк не виходило, і я була дуже сильно розчарована, тому я просто пішла в себе. Зараз я працюю над собою, вкладаюся, надалі також хочу, щоб і дівчата всі, і хлопці, які навіть це слухають, зрозуміли, що якщо щось не влаштовує, щось у вас в житті не виходить, в особистому житті, повірте, це не якась катастрофа, це просто якийсь період, який ви повинні от саме пройти самостійно, на самоті, щоб ви зустріли певну свою людину, певне своє коло спілкування, і щоб вас почали цінувати, і ви себе цінувати почали, любили, і знали собі ціну тому, що ви робите, тим, ким ви являєтеся, і щоб не були, як знаєте, як тряпка або розхідний матеріал, якби раніше вами користувалися. Ви це все зрозумієте пізніше, не одразу. А я вже, мабуть, зараз починаю це все розуміти і хочеться більше цим ділитися, щоб про це всі знали. І пишаюся тим, що говорю про це прямо і не хочу, щоб ніхто там якось думав, що про це ніхто не говорить. Тому що до особистого життя і таких моментів з родиною я для себе поставила в чомусь крапку, в чомусь більше почала вкладатися, особливо в себе. І те, що мені справді приносить задоволення, і я зараз себе щасливіше відчуваю, коли там займаюся на вихідному своїми справами, відпочиваю якось і проводжу для себе час, а не віддаю його комусь і витрачаю на те, що потім віддачі мені не було б ніякої. Тому якось от така ситуація відбулася за минулий рік, просто отак, одне на одному. А цей рік почався у мене дуже активно і в роботі, і навіть на вихідному. Я дуже активно його проводжу, інколи на все часу не вистачає. Рік мене купу всього навчив, надав такий стимул, щоб іти рухатися далі, не боятися чогось, пройти оцю важкість, поділитися з вами і йти далі, розповідати більш корисну інформацію вам. <laughs> І так, ще б також наостанок, те, що б я ще хотіла запитати у вас, моїх підписників і тих, хто буде надалі підписуватись на мій канал. Я б хотіла запитати, чи було вам цікаво б дивитися мої короткі або довші влоги із мого життя, як все відбувається, як я будую свій день, свої графіки, як там проходить мій день зазвичай, тижні. А якщо вам це цікаво, я буду рада, якщо ви напишете в коментарях про це. І в цілому, можливо, якісь ідеї вам більш сподобалися, ви б хотіли активніше, щоб я вам знімала. Я буду дуже рада, пишіть в коментарі. <laughs> Всіх люблю, цілую, і буду дуже щиро вдячна.